Grüß Gott! Вітаю! У попередньому відео я розказала вам про те, які закінчення отримує прикметник за так званою сильною відміною. Кому цікаво, подивіться. Сьогодні ж хочу вам розказати про слабку відміну прикметників Schwache Deklination der Adjektive. Але спочатку хочу вас попросити про підтримку. Поставте, будь ласка, вподобайку та прокоментуйте моє відео після перегляду. Залиште хоча б смайлик, якщо не знаєте, що написати. І підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. Дивимось українське. Підтримуємо українців та україночок. Розвиваємо разом україномовний YouTube. Отже, сьогодні поясню вам, які закінчення отримує прикметник за слабкою відміною. За слабкою відміною прикметники відмінюються, якщо перед ними стоїть означений артикль der, die, das та займенники, які отримують такі ж закінчення, як der, die, das, а саме dieser, diese, dieses – цей, ця, це, jeder, jede, jedes – кожен, кожна, кожне, jener, jene, jenes – той, та, те, solcher, solche, solches – такий, така, таке, welcher, welche, welches – який, яка, яке, mancher, manche, manches – деякий, деяка, деяке. Крім того, у множині можуть бути ще такі займенники, як alle – усі, beide – обидва, sämtliche – усі. Ця тема тісно пов'язана з темою використання артиклів. Коли ж перед іменником стоїть означений артикль? Раніше я детально розказала про це в одному з своїх відео. Перегляньте мій урок номер п'ятнадцять «Вживання означеного артикля». Основне правило – означений артикль der, die, das використовується, якщо іменник, тобто предмет або особу тощо, називають вдруге, втретє і так далі. Перший раз він використовується з неозначеним артиклем ein, eine. Ich habe einen neuen Freund. Я маю нового друга. Продовжуємо про нього говорити далі. Der neue Freund kommt aus der Ukraine. Новий друг з України. Тут другий раз використовується означений артикль. Так само буде третій, десятий раз і так далі.
Крім того, можна використовувати der, die, das відразу, перший раз, якщо ми говоримо про конкретний предмет або особу. Нам зрозуміло, про кого або про що ми говоримо. Наприклад, уявіть собі таку ситуацію. Ми учні і чекаємо на нову вчительку. Бачимо її і кажемо «Da kommt die neue Lehrerin». Там іде нова вчителька. Ми розуміємо, про кого ми говоримо, тому відразу використовуємо означений артикль. Нагадаю, як відмінюється означений артикль. Чоловічий рід маскулінум der, des, dem, den. Середній рід нойтрум das, des, dem, das. Жіночий рід фемінінум die, der, der, die. Множина plural die, der, den, die. Схоже відмінюються і займенники dieser, jeder, jener, solcher, welcher, mancher. Чоловічий рід маскулінум dieser, dieses, diesem, diesen. Середній рід нойтрум dieses, dieses, diesem, dieses. Жіночий рід фемінінум diese, dieser, dieser, diese. Множина plural diese, dieser, diesen, diese. Alle, beide, sämtliche мають тільки форму множини, але теж відмінюються як означений артикль die у множині. Множина plural. Alle, aller, allen, alle. А які закінчення буде отримувати прикметник, який стоїть перед іменником, якщо перед ним є означений артикль der, die, das, або ж займенники dieser, jeder, jener, solcher, welcher, mancher, alle, beide, sämtliche. І означений артикль. І ці займенники чітко вказують на рід та відмінок іменника, тому прикметник отримує нейтральне закінчення або е, або en. Закінчення е він отримує в однині у називному відмінку Nominativ у всіх трьох родах – чоловічому, середньому та жіночому. Та в знахідному відмінку Akkusativ, але тільки у середньому та жіночому роді. В інших формах буде en. Множина всюди en, родовий та давальний відмінок теж всюди en, плюс знахідний відмінок чоловічого роду також en. На місці німців я б взагалі не додавала ніяких закінчень, адже артикль і ці займенники точно вказують, у якій формі є прикметник і іменник, але маємо те, що маємо.
Головне візуально запам'ятати у голові оцю таблицю. Перший рядочок е в однині і останній, крім чоловічого роду, інші форми «н». Отака перевернута буква Т, ну, або золотий ключик. Це все теорія. Тепер покажу вам, як це на практиці. Розглянемо прості приклади у реченнях. Номінатив. Dieser bekannte Schauspieler gefällt mir. Називний відмінок. Цей відомий актор мені подобається. Генітив. Das ist die Frau dieses bekannten Schauspielers. Родовий відмінок. Це жінка цього відомого актора. Не забуваємо додавати «с» до самого іменника. Чоловічі та середні слова у генітиві мають закінчення «с» або «с». Dativ. Wir sprechen mit diesem bekannten Schauspieler. Давальний відмінок. Ми розмовляємо з цим відомим актором. Акузатив. Wir kennen diesen bekannten Schauspieler. Знахідний відмінок. Ми знаємо цього відомого актора. Бачимо, що прикметник має закінчення е, н, н, н. Нейтрум – середній рід. Номінатив. Das alte Fahrrad gehört meinem Nachbarn. Називний відмінок. Старий велосипед належить моєму сусідові. Генітив. Die Bremsen des alten Fahrrads funktionieren noch gut. Родовий відмінок. Гальма старого велосипеда працюють ще добре. Датив. Mein Nachbar fährt mit dem alten Fahrrad zur Arbeit. Давальний відмінок. Мій сусід їздить на старому велосипеді на роботу. Акузатив. Er verkauft das alte Fahrrad. Знахідний відмінок. Він продає старий велосипед. Тут прикметник має закінчення е, н, н, е. Фемінінум – жіночий рід. Номінатив. Die neue Wohnung gefällt mir. Називний відмінок. Нова квартира мені подобається. Генітив. Ich bin die Besitzerin der neuen Wohnung. Родовий відмінок. Я власниця нової квартири. Датив. Ich wohne jetzt in der neuen Wohnung. Давальний відмінок. Я живу зараз у новій квартирі. Акузатив. Ich bin in die neue Wohnung gezogen. Знахідний відмінок. Я переїхала в нову квартиру. Тобто прикметник жіночого роду отримує такі ж закінчення, як і прикметник середнього роду е, н, н, е. Плурал – множина. Номінатив. Die kleinen Kinder besuchen eine Kita. Називний відмінок. Малі діти відвідують дитячий садочок. Генітив. Die Eltern der kleinen Kinder haben die Einladungen zum Elternabend bekommen.
Родовий відмінок. Батьки малих дітей отримали запрошення на батьківські збори. Dativ. Die Erzieherin liest den kleinen Kindern ein Märchen vor. Давальний відмінок. Вихователька читає малим дітям казку. Акузатив. Sie betreut die kleinen Kinder. Знахідний відмінок. Вона доглядає за малими дітьми. Тут відмінюємо тільки артикль або займенник і не хвилюємося за прикметник, бо він отримує всюди «en». Так само буде з alle, beide, sämtliche. Ці слова будуть відмінюватися як означений артикль die у множині, а прикметники в усіх відмінках будуть мати «en». Plural – множина. Nominativ. Alle kleinen Kinder besuchen eine Kita. Називний відмінок. Усі малі діти відвідують дитячий садочок. Genitiv. Die Eltern aller kleinen Kinder haben die Einladungen zum Elternabend bekommen. Родовий відмінок. Батьки усіх малих дітей отримали запрошення на батьківські збори. Dativ. Die Erzieherin liest allen kleinen Kindern ein Märchen vor. Давальний відмінок. Вихователька читає усім малим дітям казку. Акузатив. Sie betreut alle kleinen Kinder. Знахідний відмінок. Вона доглядає за усіма малими дітьми. Знову прикметник отримує всюди «en». Отакі закінчення отримує прикметник, який стоїть перед іменником, якщо перед ним є означений артикль der, die, das або займенники dieser, jeder, jener, solcher, welcher, mancher, alle, beide, sämtliche. І означений артикль, і ці займенники чітко вказують на рід та відмінок іменника, тому прикметник отримує нейтральне закінчення «е», «en». Закінчення «е» він отримує в однині у називному відмінку номінатив у всіх трьох родах – чоловічому, середньому та жіночому, та в знахідному відмінку акузатив, але тільки у середньому та жіночому роді. В інших формах буде «en». Множина – всюди «en», родовий та давальний відмінок – всюди «en», знахідний відмінок чоловічого роду також «en». Але це тільки закінчення прикметника, а потрібно ще поставити в правильну форму артикль або займенники. Саме тому ця тема є складною, бо потрібно, наче лялькареві, смикати за різні ниточки і не пропускати жодну, для того, щоб наша маріонетка рухалася правильно. Сподіваюсь, мої пояснення допомогли вам трохи краще зрозуміти цю тему. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобайку або напишіть мені про це в коментарі. Та підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. Адже в наступному відео я розкажу про останню відміну прикметників, яка використовується найчастіше. Das ist alles für heute. Це все на сьогодні. Bis bald, до зустрічі!